Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Екс-нардеп Надія Савченко, як і 2014-го, нібито воює за Україну. Записати гнівне відео її змусили українці, котрі справедливо цікавилися, куди вона зникла з інформаційного поля. Про те, де зараз є Надія Савченко, вона записала сама. Нещодавно Надія Савченко дала про себе знати, коли опублікувала пост про загиблого побратима. Тепер льотчиця записала гнівне відео, в якому розповіла українцям, де вона знаходиться і чим займається. Відео, де у кадрі Надія Савченко у військовій формі, відповідає на багато питань про те, де сама вона знаходиться і чому не показує тих, з ким воює. Я насправді Надія Савченко. Якщо я показуватиму людей, з якими воюю, тому що першою мішенью автоматично стаю я, друге, я підставляю тих людей, з якими воюю. Мене так само шукають в Україні, мене так само СБУ садило у в'язницю в Україні, провела 2 роки в російському полоні. Я знаю, що це таке. Не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібно знімати відео, щоб показувати, що робить Україна, емоційно заявила жінка воїна. В той же час екс-губернатор Закарпатської області Геннадій Москаль нагадав про свою позицію щодо ситуації із Надією Савченко. Люди добрі, вона в свій час фактично дезертувала, менше 2 літрів води не випивала в день. З її вини загинули 15 людей. П'яна впала в бронетранспортера і її забрали бойовики російські. До вас, журналістів, питання, як ви переплутали стюардесу з льотчицею, сказав Москаль. Також він закликав пригадати, як розкручували судовий процес щодо Савченко. Ви бачили, щоб по Сущенку щось показували на російському телебаченні? Чому набрали її захищати Фейгіна та всю цю групу ФСБшників, адвокатів під прикриттям, зазначив губернатор. Москаль впевнений, що Савченко прийшла вже повністю або завербована, або зазомбована, а Росія випустила її спеціально як диверсанта. Чому її так довго не відпускали, поки не довели її до кондиції, коли вона вже зазомбована, не виключено, що завербована. Я не можу це доказати, ніхто не може, але всі її дії доказують, що людина прийшла внести деструктив в і так деструктивно працюючий парламент, каже Москаль. При цьому Москаль не виключає, що Савченко прибрали з фронту, адже вона могла наробити дурниць. Вона сама на камери сказала, що не бачить іншого шляху, крім військового перевороту. Те, що людина хвора на голову, це питання не до мене. Я про це говорив ще до виборів, підсумував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.